Підзвітна готівка знята з картки. Що треба додати до авансового звіту? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою Семінар.ком. Здійснюючи готівкові операції, суб'єкти господарювання використовують положення номер 148 від Нацбанку. І саме з 8 жовтня до цього положення у нас набрали чинності зміни, затверджені постановою управління НБУ від 19.09.2022 року за номером 205. І одна із змін стосується безпосередньо звітування, коли з карток знімалася готівка. Ми бачимо, що за новою редакцією пункту 20 положення номер 148 фізичні особи, довірені особи юридичних осіб, які одержали готівку з рахунку із застосуванням платіжного інструменту, використовують її за призначенням без оприбуткування в касі. Ну, так було і раніше, що вони в касі не оприбутковували. Разом вже напряму не згадано про корпоративні та особисті електронні платіжні засоби, а згадується безпосередньо платіжний інструмент. Якщо ми звернемося до закону 1591, то платіжний інструмент – це персоналізований засіб, пристрій та або набір процедур, що відповідають вимогам законодавства та погоджені користувачем і надавачем платіжних послуг для надання платіжної інструкції. І до платіжних інструментів належать, зокрема, електронні платіжні засоби. Ну, при цьому Нацбанк, до речі, має право визначати інші види платіжних інструментів та порядок їх емісії. Тобто прив'язка йде зараз безпосередньо до платіжного інструменту, що ширше, ніж безпосередньо електронний платіжний засіб. При цьому платіжна картка – це електронний платіжний засіб у вигляді пластикової чи іншого виду картки. Тобто платіжна картка вона може бути і в електронній формі. При цьому мова йде про рахунок. Разом із тим, за визначенням, поточний рахунок – це рахунок, що відкривається банком клієнту для зберігання коштів і виконання платіжних операцій відповідно до умов договору та вимог законодавства України. Ну, як і раніше, так і зараз підзвітник надалі може знімати готівку за допомогою платіжного інструменту, звісно, лише з поточних рахунків підприємств. При цьому звертаю увагу на оновлення, що на сьогоднішній момент фізичні особи, довірені особи юридичних осіб подають до підрозділу бухгалтерського обліку звіт про використання коштів, виданих на відрядження або під звіт, разом з підтвердженими документами про використання коштів за призначенням.
та повертають невикористаний залишок коштів на рахунок установи підприємства або в касу в установлені строки і порядку, визначені для підзвітних осіб. Отже, ми в оновленій редакції пункту 20 положення номер 148 вже не бачимо того, що підзвітник разом з авансовим звітом, разом з підтвердженими документами, він ще обов'язково має надати якийсь документ, який би підтверджував зняття готівки з картки. І, до речі, це підтверджують і податківці в роз'ясненні від 28.10.2022 року, яке розміщено на їхньому сайті. Тобто, таким чином, починаючи з 8 жовтня, документи про одержання готівки з поточного рахунку, чеки банкомата, довідки за встановленими формами, сліпи, квитанції торговельних терміналів подавати до бухгалтерії разом зі звітом не потрібно. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.